Добрий день, добрий вечір, доброї ночі, добрий ранок. Коли хто дивиться. ХЕРСОНСЬКА ОБЛАСТЬ, лівий берег по містам і селам. Запрошую до перегляду. Дуже дякую вам за ваш час, за вашу підтримку, за ваші добрі коментарі і лайки. Ми разом, і це все. І це саме сильне відчуття любові, дружби і віри, що все буде добре. Коли люди разом, коли вони один одного підтримують, значить, обов'язково все буде добре. Обов'язково. Сьогодні на лівий берег Херсонської області, на жаль, друзі, окупований наш лівий берег Херсонської області. Я решила взяти Ленорман, і я відкриваю, і, і перша карта для вас — карта Сонця. Дуже обнадійлива карта для всього лівого берега Херсонської області. Я хочу вам передати інформацію і попросити інформацію, яка йде для вас. Лівий берег окупований Херсонської області. На жаль, на дуже великий жаль. Дуже багато людей виїхало по різним країнам, на українських територіях. І всі з замиранням серця очікують, ну що ж, що ж там ті покажуть інформаційне поле, це загальне колективне знання. І що нам показують для лівого берега Херсонської області? Для вас, наші рідні, для нас, наші дорогі люди. Не забувайте, ми вас любимо і помнимо, що для лівого берега Херсонської області показує Всесвіт. Карта стабильного состояния, карта дорог, карта нежданных жителей на ваших территориях, карта крыс. Бойтесь воровства, обмана, лжи на вашу. Бачите, як крысы прийшли в чиїсь дом і там кушають, все хазяйнують. То точно і так же ліва, ліва, лівий берег. Бачите, тут миші на, кукур... на кукурузки сидять. Що ще для лівого берега Херсонської області? Є якийсь ключ, щоб відкрити цю дверь. І, і далі нам затемняють енергію, закривають енергію негативну. Остання карта. Дуже великі препятствия. І ще. Женщина. Женщина, яка красива женщина. Женщина, зв'язок. Остерігайтесь перевірок, различного вида уведомлений, проверок, тяжелых ситуаций. І чомусь жінки, чомусь для женщин це. Вас будуть перевіряти, будуть якісь Якісь документи, от прислухайтесь до цієї інформації, якісь документи, домовладіння, якісь будуть перевіряти і не з добром, не з добром по, по, по метле і батогу, це принудительна проверка яких бумаг, документів і чогось жінки тут. Будьте максимально обережними, попередження зрозуміли. І тепер подивимося, що буде далі на наступні два дня для лівого берега Херсонської області по містам і селам. Будь ласка, не, не шкодуйте поставити лайк, не шкодуйте написати в коментарях. Якщо ви остерігаєтесь чогось, напишіть просто добре слово, або цвіточок, або сердечко, то ваше буде привіт для всіх нас, а ми будемо їх дуже-дуже очікувати. І пішли по містам і селам. Мала Лепетиха, <clears throat> попередження для мирного населення, Горностаївка, Рубанівка, Каїри, Любімовка, Каховка, Таврійськ, Нова Каховка. Мала Лепетиха дуже страшно, дуже великі перевірки. Те, що перевіряють, вам видають, за те, за те можуть дуже, дуже і наказувати, дуже внимательно всі сделки, все перевіряйте, дуже негативна ситуація. Там, де люди щось привозять, там теж максимально, максимально обережно. Горностаївка. Плануйте поїздки. Можуть бути неочікувані поїздки. В Горностаївці может быть какое-то предложение, яке разрушит вам, вы получите какое-то предложение в своей жизни, яке разрушит вашу психіку, а можливо і фізичне состояние, може бути зруйнована якась важлива споруда. Рубанівка. Женщина і мужчина. Чогось дуже женщина переживає за чоловіка. Ви переможете всі ситуації, тому що це, це стосується якоїсь роботи. У вас ситуація добра. Не переживайте так сильно. Каїри. Зараз ви поки пов'язані по фінансовим справам, по каким-то сделкам, пока не, не время. Ви поки обесточені. Фінансові справи поки не плануйте. Любімовка. Берег. На березі люди можуть бути люди, і дуже небезпечна для них ситуація. Фізично, фізично. Каховка. Пропозиції для молодих, військовій справі, для мирних жителей, что-то такое с военными профессиями связано. Можуть пострадать люди, некоторі можуть пострадать житло, були, були, були з житлом, остануться без. Таврійськ.
Жінка дуже переживає, треба прийняти рішення. Рішення не за себе, за когось. Стосується людей військових, енергії військових. І, на жаль, жінка переживає за чоловіка. І ви нічого не можете змінити. Зараз саме така ситуація. Нова Каховка. Нова Каховка. Про безпеку. Про що це? Приймаються рішення десь поїхати. Можливо, ви зараз нікому про це не розма-, не розказуєте, але їхати ви будете. Рішення уїхати буде. Так, підсилюють на якісь курси, на якісь навчання. І це негативна ситуація для всіх. Дніпряни, Кринки, Казачі Лагері, Нова Маячка, Олешки, Ювілейне, Раденськ, Великі Копані. Дніпряни, Кринки, Казачі Лагері, Нова Маячка, Олешки, Ювілейне, Раденськ, Великі Копані. Дніпряни. Ну, друзі, знову підсилюють на якусь освіту, на якесь образування, на якісь навчання. І дуже-дуже це в неспокійній формі все происходит. Кринки. Ангел-охоронець там на якийсь час, через деякий час добрі новини, новини будуть там. Казачі Лагері. Бойтесь, переживайте за своїх дітей, тому що те, що їм пропонують, кажеться вам дуже добрим, на це, це дуже неспокійна і нестабільна ситуація для ваших дітей. Бережіть дітей. Чомусь те, що пропонують, великий обман і в какую-то аферу можуть попасти ваші діти. Нова Маячка, важка ситуація там, де працюєте, ви вже не знаєте, що робити. <clears throat> Можливо, десь будете уїжджати, плани змінити, уїхати, щоб щось змінити. Олешки. Дуже для когось буде довгожданні добрі новини. Ви про щось мріяли, щось планували, і будуть добрі новини. Так, остальна часть Олешки. Дуже сумно. В дорог, в дорогі, автомобілі, будьте максимально обережні, може щось бути розбито, розрушено. Люди, які їхали, їдуть, можуть бути попасти в дуже негативну ситуацію. Ювілейне. Жінка якась дуже одинока себе почуває. Хтось уїхав з дому і дуже одиноко. Жінка, мирне населення. Так, будьте уважні, жінка переживає ще за свою дитину, вона уїхала, і це може бути пов'язано з війною.
Раденськ. Щось зміниться. Добрі новини йдуть у ваш дім, у ваші відносини. По безпеці. Бойтесь е, людей і именно воєнних, і чомусь е, тут щось, бумаги якісь, документи одних не- негативного характеру. Великі Копані. Чоловік, який став жертвою е, від лю- людини у військовому. Великі Копані, ну, ви не можете зараз нічого змінити, такий час. Можливо, це навіть пов'язано з якимись деньгами або бізнесом. Гола Пристань, е, хто дивиться, для, для, для когось обов'язково ця інформація прийшла. Гола Пристань, Кардашинка, Нова Збур'ївка, Чулаківка, Брилівка, Бехтери, Асканія Нова. Гола Пристань, Кардашинка, Нова Збур'ївка, Чулаківка, Брилівка, Бехтери, Асканія Нова. Іде інформація для вас, друзі. Е, <clears throat> Голої Пристані може бути щось зруйновано, дом, де жили двоє. Буде дуже шкода цього. Руйнація, пожари, все це може бути в ці дні. Бережіть себе і своє здоров'я. Кардашинка. Жінка дуже боїться і переживає за мужа, за брата, за, за взрослого сина. Якісь об'явлення від влади. Ну, така йде енергія. Нова Збур'ївка. Нова Збур'ївка, там ви планували щось е, з працею, е, ж- ви ж давно вже планували м, працевлаштування, щось зробити. М, Бойтесь, бойтесь, будь ласка, сейчас не спішіть, переждіть якийсь час. Там є така е, е, інформація, про яку ви не знаєте, вона негативного характеру. Все перевірте. Чулаківка. Дуже великі обмеження, дуже все можете бути в самообмані, хто-то може ввести вас в ложь, в ілюзії, фінансові справи. Брилівка. Любі справи, там, де пов'язані з деньгами. Брилівка. Брилівка дуже обережно. Якісь ідуть зміни для, мало, для, молодого, для молодого чоловіка. Може попасти в якусь дуже нестандартну, агресивну таку склочну ситуацію. М, Як ото бунт на кораблі, це з військовими. Щось будуть пропозиції, якийсь обмін е, на роботу, якісь товари, продажі. Тут будьте е, максимально обережними. Бехтери.
Люди будуть десь їхати, не з доброго життя. Чогось можна позбутися матеріального. Можна навіть машини позбутися. Це буде дуже, дуже переживательні події. Не одні ви переживають, кудись уїжджають, переміщаються. А захищайте себе. У вас есть э, с кем, это связано с вашей работой, с каким-то коллективом. Вы вместе можете изменить ситуацию позже. Асканія Нова. Дуже переживає жінка за свою дитину, маленького ребенка. Асканія Нова, може бути, фінансова ситуація зараз дуже тяжелая, з заробітками. Асканія Нова може пострадати як, як, як якийсь дорогостоящий об'єкт. Там, де все було добре, зараз буде все, все в негативних інформаціях. Будь ласочка, бережіть себе. По дьяволу тут якесь підсилення ситуації негативне і воєнне. воєнне. І далі. Друзі, Лазурна кожного разу, дівчата, хто слухає зараз, Залізний порт, Лазурна, Скадовськ завжди. Залізний порт, Лазурне, Скадовськ, Каланчак, Чаплинка, Новотроїцька, Генічеськ, Нижні Сірогози, Іванівка і район. Дивимося. Залізний порт. Так, хто був в сім'ї, все було добре, раділи, остався сам. Хтось поїхав на навчання. Дуже важко. Подумайте про свої фінанси. Какой-то выбор нужно сделать вам фінансовий. Захистити всі свої інтереси. Можливо, прийдеться кудись з'їздити. Лазурне. Для мужчин ситуації важкі. Повідомлення важкі емоційно. Для, для молодих, так і середнього віку. Разрушаюче ваше психологічне здоров'я і ваш психологічний стан, іде інформація. І фізично може бути какой-то объект строения, там, де мужчины, может быть поврежден. Лазурная.
Будьте внимательні, чомусь е, транспортные средства, збори в дорогу зараз не самий кращий варіант. Решать вопросы з транспортним средством і збори в дорогу не кращий варіант. Прислухайтесь, будь ласка. І, і дійте по вашим обстановкам. Скадовск. Женщина дуже боїться про свої деньги, про свої накопления. Скадовский район. Про автомобили. Ви як жертва ситуації. Это связано з документами, з оформлением. І люди військові тут рядом. Каланчак. Якісь повідомлення від влади, яка зараз там. Переможні домовленості. Чомусь тут фігурують ваші діти. І ви від цих повідомлень дуже-дуже всі страдаєте і переживаєте. Чаплинка. Якийсь об'єкт перестане працювати. Якась така негативна ситуація на работающем об'єкті для работающего чоловіка, що він перестає працювати. Це дуже несподівано. Новотроїцька. Новотроицкая, ложь и обман. Подождите, не спешите никуда. Вы пока не все осознаете правильно. Будуть зміни. Можливо, вам прийдеться ще кудись поїхати. Все, що зв'язано з транспортом, з дорогами, ви будуть зміни, і ви, можливо, десь будете поїхати. І що? А вам щось треба добиватися своє, про щось там добиватися якихось своїх цілей. Приготуйтеся. Генічеськ і район, друзі. Привіт. Так. Повідомлення від військових для мужчин. Ви не захочете їх приймати. Хочете уйти від, від цих всіх повідомлень, від предложень. Це повідомлення про якусь співпрацю. Попередження для Генічеська. Вас будуть підсилювати для роботи на каких-то об'єктах, для якоїсь цілей. І Нижні Сірогози. У військових можуть бути проблеми, зміни, можуть пропонувати якісь повишені зарплати, можуть предлагати сотрудничество з військовими, якісь ідуть зміни. Вам краще, вам дуже не хочеться всю цю інформацію нове приймати. Порада Нижні Сірогози. Ну, це все пов'язано з людьми військовими, будьте сильними. Будь, будь ласка, як би там не було, свої інтереси підтримуйте. І Іванівка, і район.
Прийдуть якісь, якісь вам радісні новини. Вроде бы такий шанс вам предлагали. На самом деле це шанс для многих совсем не радостный, э, с- э, совсем недобрий. Буд- бу- і Після цих событий е, у вас погіршиться самопочуття і, погірш, і погіршиться життя. Військові дії, повідомлення, які казались радісними, стануть на самом деле разочар... вам як разочарованням. І остання карта для вас, я хочу, щоб ви все знали, карта мастерства, карта волшебника, карта чоловіка, який може все. Своїми думками, своїми словами, своїми діями можемо змінити всі ситуації. Не можна змінити тільки повернути людей, які вже ушли із житті. Ці- Це ми не зможемо. Поки ми живі, ми можемо щось міняти. Я бажаю вам сил психологічних, фізичних, духовних. Я бажаю вам розвитку. Я бажаю нам всім стати добрішими, люблячими. І щоб все в нас було добре, мирного неба для нас усіх, справедливого, справедливого миру. Хай сили добра і миру обов'язково прийдуть на нашу землю, на наші території, у наші домівки, в наші серця. Обіймаю серцем усіх. Бажаю всім миру. Бажаю миру всій планеті Земля.